На ось цьому килимі ми будемо тестувати роботу пиловибивального станка. Килим подається з передньої частини машини, все просто і зручно. Два циліндричні вали роблять 1140 ударів в хвилину. Вони дуже добре вибивають пил, бруд та навіть дрібне сміття, яке в'їлось у ворс. Після обробки килим виходить ідеально вибитим та скрученим у рулон. Весь бруд та пил всмоктується через ось цю трубу пилососом та попадає у цей мішок. Після всього ви досягнете ідеального результату, заощаджите людську працю та кошти.